Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз ще трошки продвинувся в плані того, як ми будемо розраховувати калькуляції спочатку. Тобто переходимо до продажів. Тобто, ну, я вважаю, що чим більше я буду деякі моменти повторювати, тим простіше вам буде далі користуватися тим, що я роблю. Тобто комерційну пропозицію обрали ось так, відфільтрували. Тепер, ну, я тестував тут, тому зараз буду тут і показувати. Заходимо сюди, бачимо, що у нас є тут е, фактично три двері, які потрібно зробити, і вже, як я і казав, є калькуляції в статусі ось такому. Ну, зараз ми будемо розглядати ось калькуляції для П П Ж з лиштвою цегла. Чому? Тому що я там трошки вже зробив навіть розрахунок, як це має працювати, на мою думку. Ну, бачимо, що тоді, коли у нас виставляється ця задача, то у нас ретранслюються там дані. Висота, ширина виробу, метал, який у нас є, ну і таке інше. Ну і, до речі, якщо ми хочемо змінити метал, то ми маємо це зробити, можемо це зробити, і ось таким чином це буде відображуватись. Ну а, наприклад, полотно залишимо як є. І тоді, коли зберігаємо, то у нас переписується ось тут інформація. Тобто, якщо, наприклад, ми перепишемо розмір двадцять вісімдесят, ну, він якийсь нестандартний буде. Знову ж таки зберігаємо і бачимо, що у нас має переписуватися висота, і вона переписується. Тобто поверну до того, що було двадцять сімдесят, і ось тут два було. А нагадаю, що це у нас, а тут, вибачаюсь, ось тут у нас, тут має півтора бути, як і було. А тут має два бути, як і було. Відповідно, два, ось так. Тоді, коли зберігаємо, то бачимо, що все повертається на круги своя, і у нас, коротше кажучи, зміни у характеристиках тут або тут впливають на характеристики базові дані калькуляції тут. Це потрібно для того, щоб надалі у нас коректно розраховувались ось ці дані, які у нас стосуються геометрії складових, конкретно полотна, полотна двері, дверей або <clears throat> рами її.
А, так, давайте передивимось, що у нас в батьківській задачі, а, щоб по цій двері у нас були ті самі характеристики, що і в базовому запиті. Так, вісімдесят, сімдесят, два і півтора. Все окей. І тепер перемикаємо у стан, у статус розраховуємо. В даному випадку у нас має розгорнутися той паспорт, який у нас є конкретно у цій, у цій двері. Ну ось на комплектній. Перерахуватися мають суми вартості фурнітури, як у нас є за фактом. І, відповідно, дещо змін... я вже налаштував, щоб розрахувалося для перших там ширина, висота, ширина для полотна і висота, ширина для вставки один. Доволі все складно. Ну, скажімо так, виходить, виходить доволі важкувато з точки зору налаштування, але в принципі це можливо і це за певного часу можна зробити, тобто вкластися певним часом, і я це реалізую тоді, коли сконцентруюся на цьому. Тобто зараз я поки що працюю над логікою, щоб ви розуміли. Ну, вже мені більш-менш все зрозуміло, там ось додаю ті чи інші м- ознаки, які впливатимуть на відповідні розрахунки, тобто від, вид дверей додав. Ось, відповідно, він фіксується у нас у задачах там, двопільна, однопільна, і це відповідним чином буде впливати на розрахунок ширини, висоти, появи там ширини деталі бі один, ну і таке інше. Тобто логіка зараз вже вимальовується, і ну, давайте спробуємо натиснути на розраховуємо, що у нас тут буде, до чого це призведе. Ось бачимо, розгорнулося на комплектні, на комплектність. Ось, оскільки у нас однопільна а, двер, двері, то у нас тут нічого не помінялося. Але бачимо, що а, у нас а, потяглися а, розміри для полотна, там, ну і таке інше. Тут, ну, відповідно, там однопільна, але полотна і перше, і друге є. Тобто, а в такому випадку у нас для полотна два тут має кількість нуль стояти.
А, ну і таке інше. До речі, до речі, ага, метал, вибачаюсь, метал норм, кількість має стояти нуль. Ось тут підтягуватися кількість має нуль бути. Ну і відповідно там не тягнутися, там розрахунки інші всі. Ну, тобто це потрібно доналаштувати, докрутити. Стосовно перерахунку, зараз я спробую зараз поки що у режимі тестування натисну на кнопочку «Перерахувати» і мала б перерахувати ось ці, цю, ці дві цифри і ці дві цифри. Але не перераховує, ну поки що не знаю чому, буду дивитися і е, роздивлятися, чому ж так відбувається, бо... А, стоп. У нас мало перейти, е, задача мала перейти у статус е, вже інший. Розраховуємо. А я е, ось тут дію вимкнув, та, яка мала, мала б змінювати цей процес. Тому, тому так, як є. Ага, окей. Тобто, ну, давайте спробуємо тепер розраховуємо, перемкнути у потрібний нам статус. Ось у П П Ж. Оскільки саме тут у нас ось стоять вже дві дії, а їх має бути для кожної деталі окремо налаштовано, які перераховують якраз ось ці а, значення. Так. Ось ці значення перераховувати мають. Так, давайте збережемо. І зараз я перемкнусь у відповідний статус, тобто ось у цей. І в цей момент ось ці дві, а, ні, ось тут і ось тут мають з'явитися інші дані для полотно і для вставка. Ну, давайте спробуємо, що у нас там відбувається. Чи працює, чи не працює це. Поки що бачу, не спрацювало. Ну, тобто у мене на меті зараз розібратися, чому так, і вже рухатися далі.
Ну, скажімо, під час тестування ось витрачається доволі багато часу. Чому? Тому що приходиться перевіряти ті чи інші моменти, з якими виникають проблеми, і відповідним чином пробувати впливати на це. До речі, ось тут у нас налаштування в діях є. Я зараз перевірю, щоб вони спрацьовували при зберіганні. Тобто маю, маю е, очікування, що має така галочка бути. Ось не затирати значення, якщо, але ні. Нам треба ж переписати все це. Ну, коротше кажучи, зараз я перевіряю ще і рухаємось далі вже, можливо, десь ближче до вісімнадцятої щось я все ж таки зроблю. Дякую щиро вам. Дякую за вашу терплячість і за те, що ви вірите в те, що я роблю, і в те, що я реалізую цю, цей момент. Ну, як бачимо, доволі складний у вас бізнес-процес, розрахунок і таке інше, тому а, приходиться дещо пришвидшуватись. Поки що не виходить. Дякую вам щиро за